Що ви би хотіли передати?
Миру, щоб повернулися живі додому.
І
Щоб приїхали живими з перемогою.
дякую, обов'язково передам.
Третій інтернаціональний легіон дякуємо Новояворівській початковій школі за надану допомогу. З такою допомогою у нас буде сила, щоб бити ворога і вернутися живими додому.
Дорогі наші воїни, щодня молю Бога, щоб ця війна нарешті закінчилася і ви усі живі повернулися додому. І щоб наша держава процвітала у мирі і злагоді. Бажаю, щоб Господь зберіг всіх воїнів України від усякого лиха. Повертайтеся, хлопці, живі і здорові. Дякуємо вам за спокій, за спокійні ночі і за те, що можемо вчитися в школі. Чекаємо вас, любимо, безмежно дякуємо вам, віримо у нашу перемогу. Христина Новосельська, 7 років, місто Новояворівськ. Новояворівська початкова школа. Передаємо 103-я бригада, 66-й батальйон нашим землякам, друзям, родичам.
Шостий батальйон.
Гарні подарунки від вас, діточки. Дякуємо вам, дякуємо всім, хто доєднується до такої гарної допомоги. Дякуємо за масло, Степан Юнко. Дякуємо нашим колегам по роботі Михайла Жука, які придбали цей РЕБ.
Західного РЕМу.
Дякуємо Західний РЕМ.
Західний РЕМ.
Дякуємо Богдан Федунишин. Це дуже гарні ліки, які якраз зараз потрібні сьогодні. Дякуємо Анна Марія, дякуємо Юрій Лойко, дякуємо Хлюпа Степан, дякуємо Іван Павлисько, який закупив за донати на ці балончики. Дякуємо Калсберг Україна і дякуємо Марія Кочержук і Андрій Гліжан за ті ноші волокуші. І Церква Петра і Павла, місто Новояворівськ. Дякуємо вам, нехай вас Бог береже. Повертайтеся, ви чули.
Обов'язково.
Обов'язково приїхати з тим листом, і я вас заведу в початкову Новояворівську школу з Божою допомогою до дітей. Запишемо відео, подякуємо вам всім і слава Україні!
Героям слава.
Ще хтось може якісь побажання?
Да. Щоб Україна перемогла.
Я маю їм так сказати. Тобто їм треба сили, здоров'я міцного, правильно? Кажіть, дівчата.
Щоб вони дотримувались Божої заповіді. Щоб повернулися живими і здоровими.
О, правильно.
Миру.
Я обов'язково то все передам, так як ви і сказали. Передам ще, крім того, під фотозвіт і відеозвіт ваші такі, бачу, смаколики, ваші листівки. Є там листівки?
Так.
Листівки почитаємо і вітання з фронту вам передамо. Так що, слава Україні!
Героям слава!
Повертайтесь живими.
Дякую. Дякую, обов'язково передам, обов'язково повернуться всі живі, здорові і з великою-великою перемогою.
Помахайте їм так гарно. Кажіть, що ми їх дуже любимо. Ми.
Дякую.
Так.